Багато ліпимо, діти роблять роботи, по-різному роблять. Маленькі, малі роботи, великі дітки великі роботи роблять. І тому я так думаю собі, що не тільки ці роботи, які ми сьогодні представили на цю виставочку малесеньку, а весь час будемо збагачувати цей музей різними роботами, новими, міняти, давати, старатися, щоб дітки весь час щось додавали. А ісходя з того, що ми були у хаті музеї, у нас Ярослав Васильович запросив був, я водила діточок наших, двадцять чоловік у Ужгород, у музей цей. Тільки треба працювати, скажіть, ні? Як багато дуже робіт у Василя Івановича було. І то всього, всього-навсього за одно життя. Так що ми дякуємо е, Ярославу Васильовичу, що він є в нас, що він нам потакає нашим таким бажанням познати більше хорошого, більше зерен насипати в землю, щоб земля наша родила, щоб у Приборжавському розвивалася така знання ці про Василя Івановича, щоб
І подарунок, який ви залишаєте.
подарунок ми всі лишаємо.
Нашого директора районного історико-краєзнавчого музею, уродженця села Приборжавське, краєзнавця Світлинець Андрія Андрійовича.
Краю, знають з різних гарних позитивних сторін. Ну і, напевно, таким було Боже провидіння, що доля привела сюди, у наше село, Василя Свиду. Е, історія створення іконостаса, ну, в радянські часи про це не говорилося. На жаль, дуже багато пройшло часу, багато втраченої інформації. Е, вперше я дізнався про Василя Свиду, коли збирав матеріал по історії нашої церкви, і Іван Іванович Андрішко, який теж добре відомий у нас на території Закарпаття як іконописець. На жаль, його сьогодні нема з нами, ну, немає можливості прийти, але він мені сказав, що іконостас, каже, в нашому селі, щоб ти знав, робив Василь Свида. Для мене це був такий маленький шок. Як такий відомий на Закарпатті людина з таким іменем, член спілки художників України, і він робив у нас у селі іконостас. Я почав шукати матеріал, е, виявилося, що, ну, як кажуть, ну, саме так доля склалася. Коли у нашому селі була побудована церква, люди дуже бідно жили, е, дуже важко будували церкву, дуже важко створювали е, То, що ми зараз бачимо, над чим ми не задумуємося, і не маючи коштів запросити якогось серйозного майстра на той час людей, які е, робили іконостаси, вони звернулися, завдячуючи нашому покійному священнику отцю Георгію Полончаку, він звернувся до тодішнього ще студента сучасною мовою, тоді ж він був не Василь Іванович, то він просто був ще Василь Свида, навчався у Ясінській школі різьбярів, і він запропонував, закінчив вже так, і він запропонував йому зробити таку річ.
Закі... Уже закінчив її.
Як проходило, на яких умовах, ми не знаємо. Можливо, час нам відкриється.
Я можу три слова, я потім додам. Додам.
Добре, я буду дуже вдячний. І так, у тисяча дев'ятсот тридцять шостому або тридцять сьомому році, бо знаю, що в тридцять п'ятому році було звернення до нього, ну, тобто десь у цей проміжок часу Василь Свида і зробив той іконостас, який зберігся у нас по сьогодні. Ну, напевно, треба подякувати і духовенству нашого села, бо багато зроблено робіт, які на сьогодні втратили. Церкви активно перебудовуються, оновлюються, нищаться, на жаль, ті роботи, які колись були зроблені, завдячуючи і покійному отцю Василію. Зараз я впевнений, що отець Олександр дуже прекрасно розуміє важливість того, що ми маємо, і ми не втратимо то, що у нас є той здобуток, ту геніальну річ, яка дійшла до наших часів. Ну і я думаю, що ми вже зараз присутні діти, бо ми дорослі це знаємо, а зовсім новим поглядом наші учні подивляться, коли прийдуть до храму, зовсім новим поглядом подивляться на те, що перед нами є, на ту спадщину, яку нам залишили з одного боку Василь Свида, і зали-, а з другого боку наші предки, наші діди, прадіди залишили, і воно дійшло до наших днів, і ми маємо змогу його споглядати. Я вдячний за таку е, цікаву розповідь. Для себе я теж багато відкрив нового. Я ніколи не знав, що композиція, про яку говорилося, «Увиванець і ліквідація неписьменності», воно, його навіяли Приборжавської, навіяли споди. Єдине, що сталося уточнити, де жив, на, на чиїй хаті жив Свида, коли різьбив іконостас. І тоді ми зможемо, ну, з дев'яносто, дев'яносто дев'ять відсотків сказати, отуй наші закладені в цьому шедеврові, закладені наші приборжавчани. А це теж для нас є плюс, це теж, як кажуть, є наша скарбниця духовна, якою ми будемо гордитися. Вдячний вам за ваші спогади. Ну, і я надіюся на подальшу співпрацю.
Дякую. Дякую.
Дякую.
Дозвольте, будь ласка. Я можу буквально декілька речень, дозвольте, бо е, я можу вам сказати, напевно, з того, що є літературно вже відомо, підтверджено і документально, я відповідаю за свої слова.
Так, так.
Закінчивши Ясінянську школу у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році і отримавши фах різьбяра по дереву, е, Свида кілька місяців взагалі не міг знайти роботи ніде. І жив більше півроку у себе в рідному Пацканьові. І, е, скоріше за все, тут нема точних е, свідчень, що скоріше за все за цей час і був виконаний вівтар е, у селі Пацканьово. Але підтвердженими є документами те, що він е, нарешті знайшов, знайшов собі роботу в Ужгороді в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році і поступив у приватну майстерню Івана Павлишинця в Ужгороді. Але ті часи були дуже страшні, я вам вже говорив, вісімдесят тисяч безробітних на той час – це, це страшна цифра, враховуючи, що населення було вдвічі менше, ніж зараз. І в тій майстерні, практично майстерня була на грані банкрутства. Заробітків не було майже ніяких, робота у нього була виключно, майже виключно підсобна. І е, у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році е, він знайшов такий, ніби знайшов роботу у Мукачеві, у фірмі Андрія Демчика. І ось ця фірма отримала замовлення на іконостас у Приборжавському. Тобто це майстерня Андрія Демчика, приватного, приватного майстра. І роботу виконували у Приборжавському е, Свида з напарником, е, столяром. Тобто столярну роботу там виконував столяр, а різьбу виконував е, Свида. Не кажу вже про те, що розписи, звісно, що хтось інший, це теж зрозуміло. Тому можна напевно сказати, що з тих документів, які є, іконостас виконаний у тридцять шостому — тридцять сьомому році. Це, ну, єдине, що не можемо точно встановити місяці, бо це поки що неможливо підтвердити. Але тридцять шостий, принаймні в тому альбомі, який готується до видання, ми пишемо тисяча дев'ятсот тридцять шостий — тисяча дев'ятсот тридцять сьомий.
Напевно, місяці.
Точніше, поки що немає документів і свідчень. От, власне, все.
Дякую.
Святі виникла одна ідея така. Чому б, наприклад, при нашій дитячій, при Приборжавській дитячій школі Ісак, поки є е, династія Ісаків, чому б не створити
Нам дозволять у Відділі культури і туризму у районі таке діло відкрити. Ми будемо лише щасливі з того, тому що жити в такому селі, де живе така творча і велика родина, яка займається такою е, рідкісною справою, різьбою по дереву, я думаю, що це дійсно нам е, дуже повезло. І знаєте, я сьогодні сиджу на цьому святі і так собі подумала, що багато чого корисного ми сьогодні з вами узнали, і не лише дорослі. Я думаю, що всі діти, які сьогодні почули хоч декілька слів про Василя Свиду, я думаю, що вони обов'язково у майбутньому е, будуть цікавитися його творчістю. І я собі подумала, що про мене буквально е, енна кількість років, і в цьому же залі, може бути, що в іншому, сторіччя. Но я думаю, що митець буде ще е, нам е, виступати, буде живий. Іван Юрович ваш. Тому що ви теж для нас, для нашого села великий чоловік, вчителями. Його роботи так само будуть е, тут красуватися, і ми будемо щасливі з того. І обов'язково, Ярослав Васильович, ви до нас завітаєте на сторіччя Івана Юровича.
Дякую, я давно про це думаю вже.
Ми вас запрошуємо.
Дорогі присутні, <clears throat> після такого хорошого виступу всіх вас мені доведеться лише, може, підбити такі невеличкі підсумки про сьогоднішнє свято. Нема слів, емоції переповнюють серце, що я у таких молодих, можна сказати, роках маю можливість бачити, спілкуватися, бути присутнім із такими хорошими людьми. Як зазначено було, що у нас стоїть основна робота іконостаса Василя Свиди. Учні його, і Іван Йосипович, і Іван Юрович, і вже учні його учнів поповнюють своїми роботами і наш храм, і нашу недільну школу. І я запевняю вас, що в ближайшу неділю на церковній недільній проповіді буде сказано слово про Василя Свиду, так як двадцять другого жовтня, на чуть-чуть мало дальше нашого престольного праздника, було основна його сторіччя з дня народження, дата. Буде сказано і для старшого покоління. А відмічаючи те, що іконостас був обліплений, як би сказати по-модньому, може прийдуть часи, то моя така думка суб'єктивна, що давно старі ікони, сімнадцяте, шістнадцяте, п'ятнадцяте, вісімнадцяте сторіччя, щоб зберегти їх цінність, їх маскували. Може десь, може десь прийде час, що щоб, щоб не, щоб не забрати у музей десь або шику десь від нас таку велику цінність.
Та треба, треба.
Воно було теж у свій час замасковано. А коли маємо можливість знати істину, то ми вже її від себе нікуди не віддамо.
Я вдячний, Люба Михайлівна, вам за таку приємну подію у нашому селі, прекрасному селі, за співпрацю всім вам, діточкам, щоб вони, як сказав Віктор Іванович Портень, наш сільський голова, прекрасне слово, хто цитував, вірніше, хто не пам'ятає минулого, той не має майбутнього. І на завершення хочу подякувати всім за прекрасну виставку, подякувати особисто Ярославу Васильовичу, сину відомого митця, за надані подарунки, подякувати тим людям, керівникам гуртків, закладів, які свої подарунки залишають у нашій недільній школі. І я запевняю вас, я з Ярославом Васильовичем розмовляв, що обов'язково невеличкий куток такий буде присвячено сугубо творчості цього відомого митця, який другу батьківщину знайшов у нашому прекрасному селі.
Скажу з глибини душі, мені часто доводиться бувати на різних зустрічах, хто мене знає, знає це прекрасно. Але сьогоднішня аура особлива і неповторима. Дійсно, наше життя покликано бути служінням Богу. І життя нашого високошановного Василя Івановича Свиди дійсно було поєднано служінням Богу і служінням мистецтву. Бо, як говорила наша поетеса Маргарита Ферка, живе у вічності не гріх, любов, краса. Любов і краса цих неповторних шедеврів. Я скажу, що це не тільки наше закарпатське, це ім'я Василя Свиди по праву є світового значення, роль якого, я вважаю, повинна бути вписана золотими нитками у світову скарбницю людства. Я, так сказати, вперше мав таку можливість ознайомитися з цими роботами. Із календаря в обов'язковому порядку я викладу всі на свій власний сайт Іршава Православна на Гуглі і зроблю все найкраще. Ну, тож я щиро вітаю рідного сина, родину із цим неповторимим днем. Бо Приборжавське взагалі краса. Такого села у області більше не знайдете. Тут стільки таких родин мудрих, неповторних, особливо талантів. До речі, у мене теж іконостас нещодавно роблений, теж виходцем із Приборжавського, він помер, Мельник Іван.
Мельник Іван.
Прекрасна тонка робота, як кажуть, може хто цікавиться, в мене древній храм з тисяча вісімсот другого — вісімсот двадцять п'ятого року. Ми залишили всі древні ікони старі, Розписи, але іконостас зроблений теж вашим виходцем. Ну, я зичу всім добра і щастя, мира і злагоди, Божого благословіння, щоб наше життя поістині було служінням Богу, добрих, добрими справами і тим, так сказати, величезну духовну спадщину, яку покликаний кожен із нас залишити, Василь Свида залишив як зразок. Тож, як кажуть, нехай це висока культура, висока культура. А до речі, культура і релігія, вони пов'язані, бо, бо, як казав отець Павло Флоренський, в основі слова культура лежить слово культ, як поклоніння перед чим-то високим, святим і неповторним. Тож всім вам добра і щастя, мира.
Нехай цей маленький вклад у музейну кімнату Василя Свиди переросте у великий музей народної творчості, стане пам'яткою не лише видатному митцю, а й продовженням народних традицій, які житимуть у віках.